Друзі, я вас вітаю, також вітає міскантус китайський Cute One. Саме ось такий ось красунчик маленький у мене в цьому році вперше розцвів. Його загальна висота досягає десь, може, не може, сантиметрів десь 35-40, отакий зовсім невеликий міскантус, канюсінький, такий молодький, сонце маленьке, який росте в мене вже третій рік і тільки вперше зацвів. Тому що коли ми говоримо про міскантуси, ми собі такі великі кущі, ось дивіться, який гарний у мене, наприклад, Lux Bright, який гарнюня. Просто можемо цей кадр не показати. Дивіться, як гарно, ніби янголятка, бачите, такі чи маленькі сяють. Але в порівнянні, звісно, із Cute One, це дядько великий. О, дивіться, який красивий Маргарит, бачите, яка гарна. Анемона осіння, яка гарнюся боже. Ну, ще, друзі, зараз це трошки вже похолодало і рослини почали трошки оживати. Ось так от. Cute One це вважається найменший з міскантусів. Просто маленький такий хальосі, котенятко такий, да? Cute One. Ось. Ну, але він, в принципі, непогано ростає, я вже його декілька разів ділив, продавав. Теж, до речі, буду, можливо, ділити, то пишіть. Ось, квіточки його, бачите, суцвіття такі русявенькі, такі зеленувато золотисті. От, тому що міскантуси у них є червоні супліддя, ну, типу, колоски є там жовті, помаранчеві, які хоч білі, як меморі. Так от, росте він у мене такий тут півтінь у нього. Хоча міскантус всі просто тільки сонце, тільки хард-рок, і <laughs> все остальне. От, він росте в мене під цим похироплідником Little Devil. Да, от така от історія, друзі. От, гарненько йому тут, манюнький, десь, напевно, в діаметрі, може, десь, типу 35 теж такі, ти знаєш, така кулечка маленька. Ну, але знову ж таки, це ж не означає, що він не може бути більшим. Так пише наша книжка, що там 35-40 сантиметрів, а Бог його знає, що буде там далі. Так? Просто що от коли дивишся фотографії, там оці всі, знаєш, там один одного копіюють. А я взагалі для чого знімаю ці відео? Для того, щоб ви бачили, яке воно в житті. Тому що життя — це життя, а от оті всі ваші тернети, то тернети, понімаєш? Ось, листочок такий зелененький, бачите, біленька така смужечка, як жолоб такий по центру, то, друзі, от, такий дуже гарненький. Можливо, його пересажу звідси, можливо, трошки підріжу так міскантус, боже, похироплідник, щоб було йому видніше. Так що, друзі, така от красотень. Все, вас цілую, пока-пока.